Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з логарифмами і розглянемо більш складніші завдання. Ну, я беру математика Мерзляк, номер зараз. Так. 4.17. Треба обчислити. Перший приклад. Логарифм за основою 2, логарифм за основою 5 числа корінь восьмої степені із 5. Ну, що це означає взагалі-то? У вас є перший логарифм, оцей, да? А під знаком логарифму у вас отакий вираз, який теж є логарифмом. Тобто спочатку треба робити оцей внутрішній логарифм. Значить, ми переписуємо логарифм за основою 2. Отут, пам'ятаєте, я вам казала, треба зробити однакові основи. Отут основа 5, тут основа 5, тільки корінь треба записати у вигляді степеня обов'язково. Так, значить, тут у нас буде логарифм за основою 5 числа 5, а корінь, нагадую, корінь будь-якої степені із а, це буде а в степені, отут же ж перша степінь числа а, значить, одиничка поділити на n. Якщо у вас, наприклад, корінь п'ятої степені із а в третій, то це буде а в степені 3 п'ятих. Тобто степінь кореня, вона завжди йде в знаменник, а троєчка залишається зверху. Тобто степінь самого підкореневого виразу залишається зверху. Отже, тут буде 1 восьма. Тепер ви пам'ятаєте, що оцю степінь числа ви можете перенести сюди попереду вашого даного логарифму. Не осюди, осюди не можна, а от сюди перед цим логарифмом. Так, дорівнює. Ой, звиняйте, щось не те зробила, зараз виправлю. Не ту ручку взяла. Дорівнює. Так, логарифм за основою 2. І тут ми винесли 1 восьма. А логарифм оцей за основою 5 числа 5, це і є одиничка. Оце у нас одиничка. Помножити на 1 я повинна записати. Ну, я цього писати не буду, бо множити на 1, хоч множте, хоч не множте, нічого не зміниться. Да? Так, тепер нам треба зробити оці основи однакові отут і отут. Однакові основи. Давайте зробимо.
Дорівнює логарифм за основою 2, а 1 восьма це ну, 8 це 2 в третій степені, і нам треба перевернути дріб, отже, це буде 2 в мінус третій степені, тобто з'являється від'ємна степінь у основи. Так, дорівнює. Ну і тепер ми знаємо, що можна оце перенести наперед логарифма, і це у нас буде мінус 3, а логарифм за основою 2 числа 2 – це одиничка, значить, це буде мінус 3. Так, обчислили. Друге. Логарифм за основою 2 третіх, логарифм за основою 49 числа 343. Так, ну я так розумію, ну ми спочатку спрощуємо цей вираз, да? Я так розумію, що тут треба ж зробити однакові основи. Отут у нас, отут і отут однакові основи. Ну, 49 – це 7 в квадраті. Отже, мабуть, це основа 7. Зараз порахуємо. Так, логарифм за основою 2 третіх. Тут логарифм. Якщо вам не зрозуміло, беріть отак в дужках і робіть в дужках оце, щоб ви бачили, що це окремий логарифм. Логарифм за основою 7 в квадраті, а 347 – це 49 помножити на 7, тобто це 7 в третій степені. Так, тепер ми пам'ятаємо, що оця степень виноситься сюди попереду, а оця степінь, пам'ятаєте, з властивості, виноситься перевернута, тобто не 2, а 1 друга. 1 друга. Перевернули. Дві перших стала 1 друга. Так, дорівнює. Логарифм за основою 2 третіх. Троєчку ми винесли, помножити на 1 другу. Ще раз. Троєчку оцю винесли попереду, оцю троєчку. Ой, я її замалювала. Оцю троєчку винесли і двоєчку. Оцю двоєчку винесли попереду перевернутою. Значить, це буде у нас 1 друга. Так. І це дорівнює логарифм 2 третіх, а тут 3 других. Ну, ви бачите, якщо оце перевернути, то буде 2 третіх. Нам же треба зробити однакову основу. Значить, це у нас буде логарифм за основою 2 третіх. Якщо перевернули, То міняється знак степеня цього виразу. Тобто тут перша степінь була, а тепер стала мінус перша. Якщо ви перевернули дріб, то міняється знак у показника степеня. Так, отже, тепер оцю мінус 1 ми виносимо попереду, а це у нас одиничка, бо отут і отут однакові основи. Так, значить, це дорівнює мінус 1. Зробили з вами третє. Ну, давайте третє. Логарифм за основою 9, логарифм за основою 2, 8. Ну, це взагалі не складне, да? Логарифм за основою 9 переписуємо, ми нічого не робимо. Це, як ви взяли в дужки, це окремий логарифм. Значить, тут у нас основа 2, і тут треба зробити основу 2. 8 – це 2 в третій степені. Отже, ми можемо записати, що це логарифм за основою 2 числа 2 в третій степені. Оцю троєчку, ще раз нагадую, ми виносимо попереду цього логарифма, бо вона до цього логарифма відноситься. І це буде у нас логарифм за основою 9. Тут 3 винесли, а вираз логарифм за основою 2 числа 2, якщо у нас тут однакові основи, то це одиничка. Ну, бо що таке логарифм? Це показник оцієї основи, а це 2 в першій степені, яка дорівнює числу 2. Так, все. Тепер нам тут треба зробити однакові основи, тобто отут і отут однакові. 9 – це у нас 3 в квадраті, тому перепишемо, що це логарифм за основою 3 в квадраті числа 3. Оця двоєчка виноситься сюди перевернута, не забуваємо про це, і дорівнює 1 друга. Ну, а логарифм за основою 3 числа 3 – це буде одиничка, значить це дорівнює 1 друга. Так, ну далі там тангенс пі на 3, тангенс пі на 3 – це корінь із 3. Ну ладно, давайте зробимо четверте. Так, логарифм за основою 3, тангенс пі на 3. Якщо ви подивитесь в таблиці тригонометричній, то тангенс пі на 3, тобто 60 градусів, це корінь із 3. Нам треба знову, що тут зробити однакові основи. Вони у нас однакові, значить треба перетворити корінь на степінь, а корінь – це корінь другої степені. Отже, у нас вийде логарифм за основою 3 числа 3 в степені 1 друга. 1 друга виноситься попереду, і це буде 1 друга, а логарифм за основою 3 числа 3 – це одиничка. Значить, ми не пишемо помножити на 1. Так, п'ятий приклад. П'ятий приклад, зараз подивимось на нього.
Логарифм за основою 2 числа 5 мінус логарифм за основою 2 35 плюс логарифм за основою 2 числа 56. Так, дорівнює. Ну, отут у нас властивість логарифма, що різниця логарифмів дорівнює частку, поділити треба ці числа, оці. А якщо у вас додається ще логарифм, то помножити на це число. Тобто це буде, тому що у вас основи отут однакові, це ви можете робити. Основа 2, 2, 2, скрізь усіх логарифмів. Значить, це буде логарифм за основою 2. Якщо різниця, то це буде 5 поділити на 35 і помножити, якщо сума, на 56. Оцей вираз у вас під знаком логарифма. Так, ну тут можна скоротити, тут 7. 7 і 56 скорочуємо, тут 8. Так, дорівнює. А логарифм за основою 2. 8 – це 2 в третій. Вже не показую, 3 виносимо попереду. Логарифм за основою 2 число 2 – це одиничка, 3 залишається. Так. Нагадаю цю властивість логарифма, яку я тут застосувала, що логарифм за основою а числа b мінус логарифм за основою а числа c, це дорівнює логарифм за основою а числа b поділити на c. Якщо отут сума, то тут буде дорівнювати логарифм за основою а b помножити на c. Так, пригадали. Шосте. 2 LG. О, тут десятковий логарифм, нагадую, якщо LG. Тобто в основі отут стоїть 10, але ми цього не пишемо. Ми це знаємо. Плюс 1 друга LG 16. Дорівнює. Так, ну дивимось. Зараз я це зітру, щоб мені не заважало тут. Ну, я сказала, що при додаванні логарифмів ми множимо ці числа. Ой, звиняйте. Множимо числа 5 і 16, але нам тут заважає оці числа. Тобто чисел тут не повинно бути, тут повинен бути коефіцієнт одиничка. Отже, ми це число піднімаємо в степінь 5. І отут оце піднімаємо в степінь 16. Значить, це буде LG 5 в другій степені, це 25. Плюс LG 16 в степені 1 друга, тобто корінь із 16. Ну, 16 в степені 1 друга, це дорівнює корінь із 16, це дорівнює 4. Тобто LG 4. Тепер ми можемо оце помножити, це буде LG 25 на 4 це 100. А так як у нас тут основа 10, то 10 треба піднести до якої степені, щоб отримати 100? До другої. Значить, тут а логарифм – це показник степеня оцієї основи. Ну, якщо ви не за означенням логарифма робите, то можна звести до однієї основи, як я вам показувала в попередніх. Так ви зрозумієте краще. Значить, це буде LG 10 в другій степені. Тепер оцю двоєчку ми виносимо сюди, це буде у нас 2, а LG 10 – це одиничка, значить, залишається 2. Так, щось у мене підручник закрився. Щас. Так. Це ми робили 4.17. Тепер зробимо. Зараз подивлюсь. Ну, 4.19 не будемо, там нагадує рівняння. Рівняння ми будемо окремо логарифмічні з вами розглядати. А от 4.21 я би зробила. Це цікавий приклад, і іноді він є на ЗНО такі вирази. Так, номер зараз. Так, номер 4.21. Так, обчисліть значення виразу. Перше, записую. Так, логарифм за основою 7 числа 27 мінус 2, а логарифм за основою 7 числа 3. Тут логарифм за основою 7 числа 45 плюс логарифм за основою 7 числа 0,2. Так, дорівнює. Ну, по-перше, у вас різниця логарифмів. Різниця логарифмів перетворюється на частку. Тобто ви ділите оце число на оце. 27 на 3. Отже, можемо записати логарифм за основою 7 числа, подробно запишу, 27 поділити на 3. Можна не обов'язково у вигляді дробу записувати. І щоб ви розуміли, що це все під знаком логарифму, краще поставити дужки. Тепер тут знизу логарифм за основою 7. Якщо у вас плюс, то ви множите. 45 помножити на 0,2. 0,2. Так, значить тут буде логарифм за основою 7 числа 9, 27 поділити на 3, а тут логарифм за основою 7 числа 45 помножити на 2, це 90, і 1 9. Ну, тобто однакові вирази зверху знизу, це дорівнює одиничка.
Так, ну наступні там такі самі. Тому я не буду тут зациклюватись. І ще давайте розглянемо номер 4.23, бо теж такі є. Так, ой, як там дуже мілко написано. 5 логарифм. Зараз я придивлюсь. За основою 5 числа 4 помножити на логарифм за основою 2 числа 3. Отака степінь у цієї п'ятірки. Ну, по-перше, ви пам'ятаєте, давайте з властивості степенів, коли ви множите степені А, ну, якщо у вас степінь підноситься до степеня, то ви показники множите, n помножити на m. От бачите, в правому куточку я вам написала. Тому ми теж це, якщо у нас тут добуток, ось він, то ми можемо перетворити це на отакий вираз 5 логарифм за основою 5 числа 4 і підносимо до степеня логарифм за основою 2 числа 3. Так. Тепер що ми тут бачимо? Ми бачимо тут основну логарифмічну тотожність. Нагадую, що це таке, зверху напишу. Якщо у вас є а в степені логарифм за тією самою основою а числа b, то оце якби взаємознищується, я вам показувала на попередньому уроці, і тут залишається b, просто b. Значить, у нас оце взаємознищується, і у нас залишається 4, число 4. 4 в степені логарифм за основою 2 числа 3. Тут теж застосуємо цю тригонометричну, звиняйте, логарифмічну тотожність основну. Но нам тут треба зробити однакові основи. Тут 4, тут 2, зведемо до основи 2, зрозуміло, дорівнює. Що таке 4? Це 2 в другій степені і ще й в степені логарифм за основою 2 числа 3. Ну, ми би отут скоротили, зараз я покажу отак от, да, і отак, але нам заважає 2. Значить, оцю 2 треба віднести сюди до степеня числа 3. Тоді ми можемо 2 в степені логарифм за основою 2, він зникає, і у вас залишається 3 в другій степені. А це 9. Ну, такий цікавий приклад, я б сказала. Так, ну я так думаю, на сьогодні нам достатньо. Дякую, що ви зі мною, що ви дивитесь мої відео. Якщо у вас є питання, задавайте, я завжди відповідаю на всі коментарі. Дякую вам за увагу, до побачення.